Чому релігійні фарисеї і народ кричали до Пилата: «Відпусти нам терориста, вбивцю, Варавву відпусти нам на свободу»? А Ісуса Христа, безгрішного, святого, чистого, праведного, вони кричали: «Розіпни його, розіпни». Тому що релігія, вона вбиває. І незважаючи на те, що фарисеї, вони були вчителями закону, вони добре знали закони Мойсея, але в них були такі кам'яні серця, що Ісус Христос, Він їм показував, що ви залишили найважливіше – суд, милість і віру. Ви роздаєте суд усім, ви милуєте себе, у вас бісівська віра. І точно так само сьогодні, якщо я роздаю суд всім, засуджую всіх, а мені нема в чому каятися і виправлятися, милую себе, а не живу по заповіді люби Бога і ближнього. Коли я нехтую Словом Божим і Божими пророками, посланими в моє життя, то я так само розпинаю Ісуса Христа. Вивчайте Боже Слово і будьте вільні.